Рихтувальний набір з зусиллям на 10 тонн включає в себе великий набір пристосувань та аксесуарів для роботи з рихтування кузова автомобіля. Набір розташований ось в такому зручному кейсі, що оснащений колесами для його легкого транспортування. Комплектація набору включає адаптивні подовжувачі із 4 елементів, які можна налаштувати під різну роботу. Ось, тобто ці всі речі між собою з'єднуються і можуть бути налаштовані ось навіть в такому вигляді. Завдяки такому набору легко адаптується під різні робочі задачі. Потужний розжимний гідроциліндр з зусиллям 10 тонн, насос гідравлічний 10 тонн, ручка надійно фіксується, гідравлічна розтисна п'ятка, яка приводиться в дію завдяки накачуванню насоса гідравлікою і розтискає. А куля, яка необхідна для роботи з округлими деталями листового металу. Також в набор входить комплектація з п'яток на різні задачі. Можна працювати як з серйозними пошкодженнями, так і з якимись незначними вигинами по кузову.